Добрий день, мої малята, мої сонечки. Я вас сьогодні зустрічаю не сама, а з казковими героями. Відгадали, хто це? Так, це Маша та Ведмідь. Є про них такий мультик. А пригадайте, малята, які вони у мультфільму Маша та Ведмідь? Так, Маша шкоду весь час робила, заважала ведмедю, ображала ведмедя. Чого вона тільки не наробила, різної шкоди і різних неприємностей для ведмедя. Порушила всі права, але права і самої Маші було порушено. А ми з вами знаємо, що є права дитини. Відгадайте, яке право зашифровано тут? Право на харчування. А на цьому малюночку зашифровано право на навчання, право на життя та батьків, право на турботу та піклування батьків, право на захист від насильства, право на медичну допомогу та захист здоров'я і ще, що всі діти рівні. Ось, малята, ми пригадали, які є права. Права дитини записані в Конституції України. А ще, крім прав, у діток є обов'язки. Це поважати державні символи України, любити та поважати батьків, берегти природу. А які, малята, обов'язки у вас є у вашій родині? Молодці, малята! Ось Маша та ведмідь дізналися про права та обов'язки і тепер будуть поводити себе гарно. Маша не буде порушувати ведмедикових прав, а ведмедик, якщо Маша забудеться, підкаже. До побачення, малята, і будьте свідомими громадянами України.